Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знаку зодіака Тілець на період з 11 по 17 березня 2024 рік. Загадуйте свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут кохання. Ось тут ретельне планування за часом, далекоглядні плани, але не підписуйте ніяких документів саме в цей період, на цьому тижні. Ось тут змія. До чого вона стосується, але це хитра людина, котра може вам зашкодити. Лавровий вінок – це успіх по роботі, а також в ваших важливих справах. Та начебто все. Підсумуємо. Змія, хитра людина, планування за часом, кохання, зберігайте рівновагу, лавровий вінок – успіх. А ми прямуємо далі подивитися на розвиток подій. Знак зодіака Тілець. Сьогодні в мене на столі камень гранат. Це камінь планети Марс. Він надає силу тому, хто хоче влаштувати своє кохання. Якщо у вас немає, наприклад, сміливості, або ви дуже скромний, сором'язливий, То цей камінь надасть вам цю енергію, енергію кохання, запалить її в вашому серці. А у нас з вами другий розклад для тельців. Знову ж ця хитра людина, щось вона від вас хоче, та не знає, як про це сказати. Діями або словами. І хоче таке хитре. Ось тут, друзі, ключик – це вирішення ваших важливих питань. Ось тут, знову ж таки, небесне покровительство. Воно каже про те, що всі ваші добрі справи будуть підтримані та добрі події. Ось тут у вас корабль, а також мечі. Мечі – це скандал, а можливо якась розбірка. А корабль – це великий договір або мандрівка, або відрядження по роботі. Щось така також грандіозна подія. Але знову ж таки не приймайте участь у цих сварках, тому що тут небесне покровительство і, можливо, це для вашого життя дуже, знову ж таки, важливо. Можливо, важливо. Іноді ми можемо оцінити ситуацію тільки тоді, коли вона вже минула. Вона відбулася, і ми розуміємо, наскільки вона була важлива в вашому житті. Ось тут череп – це квитанції борги, а також сезонні захворювання. Не переохолоджуйтесь. Та підсумуємо. Ось тут вам підвищення в посаді, Або далека дорога, вдачне вирішення чогось, квитанції борги, небесне покровительство, нові договори або нові якісь відрядження по роботі, або ваша особиста далека мандрівка, можливо, відпустка. Та знову ж таки, ось ця хитра людина, котра може вам завадити. А ми прямуємо далі. Подивимось, чим саме буде завершитися ваш тиждень. З 11 по 17 березня, знак зодіаку Тілець. Дивимося, друзі, знову ж таки ваша дорога або відрядження, але це також може бути підвищення в посаді. Більш гарна робота. Ось тут підкова. Ви будете дуже сильно радіти тому, що відбувається. Можливо, ви саме так і мріяли. Ось тут плітки, і знову ж таки виходить ваша змія. Ось вона. Вона вас не покидає весь тиждень. Якась хитра людина, котра, можливо, вам заздрить, можливо, щось ви потім з'ясуєте, якщо вам це буде необхідність на то. Добре здоров'я, зростання фінансів.
Підсумуємо, друзі. Хитра людина, плітки, підвищення в посаді або далека дорога, добре здоров'я, зростання фінансів, а також радість. Сьогодні ми з вами подивимось на колоді мадам Ленорман застереження та порада. А також, друзі, одна карта для дівчат та жінок. Сьогодні 6 березня. Що саме вас очікує в коханні? Друзі, застереження – це криси. Криси кажуть про те, що може бути якась руйнація. Це карта не дуже добра в цій колоді. Саме тому це застереження. Опасайтесь ось цю людину-змію, якісь плітки, ніде не беріть участь, для того, щоб не зруйнувалася ваша або кар'єра, або якісь такі стосунки, можливо, на роботі. Порада, друзі, це дитина. Це зверніть увагу на діточок, а можливо, приділіть увагу своїм племінникам, якщо ви ще молоді та у вас немає своїх. Іноді ця карта означає нова розпочата або робота, або ситуація. Тобто всі ваші ось ці дороги та далекі мандрівки, вони можуть про це казати. Нова ситуація. Для дівчат карта Маяк. Вона означає державну установу, казенний дом. Можливо, ви зі своїм коханням будете вже йти та й одружуватися. Ось така карта порада на 8 березня. Сподіваюсь, друзі, вам було зрозуміло. Ще раз вітаю дівчат та жінок зі святом та бажаю всім щастя.